Екскурсія на аеродром. Учні Коршівської школи відвідали Коломийське летовище. Поїздку організувало керівництво навчального закладу, а голова Прикарпатської асоціації малої авіації Ігор Табанюк провів зустріч із школярами. Кому вдалося побачити Коломию із висоти пташиного польоту, дивіться далі.
В школах міста та району після завершення навчального року триває оздоровлення дітей. Пришкільні табори мають на меті не лише оздоровити учнів, а й допомогти дітям гарно і цікаво провести вільний час. Керівництво Коршівської школи вирішило організувати для хлопців та дівчат незабутню екскурсію на Коломийське летовище.
Одним із варіантів оздоровлення відпочинку це є екскурсії в різноманітні заклади, різні міста, села. І сьогодні ми робимо екскурсію на місцевий аеродром. Звичайно, для дітей це є нове, для дітей це незвідане, непізнане. Діти побачать сьогодні тут нові літаки, може вона й доторкнутися до літака, побачити, як він буде в польоті. І це буде одною з форм такого гарного відпочинку для дітей.
Ідея відвести школярів на летовище належить заступнику директора школи Ользі Тринозі. Педагог розповідає, ця тема їй близька. Вона сама дуже любить літаки, неодноразово вже літала у небі, тому вирішила допомогти своїм учням теж доторкнутися до мрії.
Організовувати поїздки не важко, тому що допомагають багато батьки, класні керівники вміють організувати дітей. Діти цікаві, слухняні, їм цікаво дізнаватися щось нове. І от така виникла ідея у зв'язку з тим, що мені близьке це <laughs> по духу. І запланувала і домовилася, і привезла дітей.
На Коломийське летовище приїхали учні 5-9 класів Коршівської школи. Діти кажуть, давно мріяли сюди потрапити, доторкнутися до літаків і отримати незабутні враження.
Мені дуже інтересно, тут класно, багато, є багато видів самольотів. Хотів би покататися, тут інтересно.
Мені тут дуже цікаво. Ну, це я тут вже бував, але це, ну, з класом я ще ніколи не бував. Я би хотів бути, наприклад, льотчиком. Мені це дуже подобається. Моя мрія покататися на великому за рулем.
Мені тут дуже подобається, тут багато різних літаків, різних виробництв. Я б хотіла сидіти напереді, політати. Я вже літала на літаку, мені було дуже гарно.
Екскурсію дітям проводить пілот, голова Прикарпатської асоціації малої авіації Ігор Табанюк. Він присвятив все своє життя польотам і з задоволенням розповідає дітям багато цікавих історичних фактів про літаки. Наочно показує, як, наприклад, правильно катапультуватися.
После того, как придумали такую подвесную систему, летчик садился вот сюда на это кресло и пристегивался вот такими вот ремешками. Вот эти ремни, они как поясные, так и вертикальные. Вот в итоге после катапультирования, когда человек срабатывала система стабилизации, Выпуска тормозного парашюта, так, парашют открывался, и здесь вот за счет ремешков, вот они переходили через эти ремни вот за эти. И фактически парашютист спускался вот в таком состоянии. Понятно?
Ігор Табанюк мріє, щоб в Коломиї розвивалася мала авіація. Він давно займається відновленням Коломийського летовища. Нині тут є 8 невеличких літаків та дельтапланів. А сам пілот завжди представляє наше місто на авіаційних заходах і виборює нагороди.
Стараюсь пропагандировать среди молодежи, потому что, ну, как бы так, если мы не будем видеть перспективы и готовить молодежь, то у нас не будет перспективы, в общем-то, государственности. Такие сборы бывают, ну, наверное, раз в месяц, к сожалению. Хотелось бы чаще для того, чтобы все-таки приобщать больше. И авиация всегда тянула людей. И только с начала образования, в общем-то, человека, когда он начал заниматься науками, его потянуло к авиации. Это такая завораживающая и наука, и завораживающая территория деятельности. На сегодняшний день выполняем полеты, ну, практически почти каждый день, субботу, воскресенье, как правило, целый день. Это обучающие полеты, то есть обучаю пилотов, которые даже из Ивано-Франковска приезжают ко мне, с Черновцов, с Черткова. Кроме полетов на самолете, обучаю ребят на параплане. К сожалению, в Коломые немножко молодежь инертная, хотелось бы больше их активность как-то. Потому что на самом деле есть много гораздо интереснее вещи, чем занимаются на сегодняшний день молодежи.
Учні Коршівської школи почули і про парашутний спорт, як правильно користуватися парашутом та які відчуття людина отримає, літаючи із ним, розповів білорус Володимир Білошапко. Парашутист виконав більш як 3000 стрибків і на цьому зупинятися не планує.
Прыгаю давно, с удовольствием. И мне посчастливилось прыгать в Прикарпатье, здесь, на вашем аэродроме. И очень надеюсь, что это не только личные прыжки, но и, может быть, некое, очень надеюсь, что не может быть, а будет некое продолжение, детские программы парашютные, о чем мы сейчас думаем, формулируемся, выстраиваем логистику, чтобы это сработало и, так сказать, с участием и администрации, и заинтересованных лиц, и частных лиц, и в первую очередь детей, потому что не может быть парашютной деятельности без пополнения снизу.
І ось найцікавіше, дехто має нагоду піднятися в небо. Страшно, але цікаво. Такі екскурсії цікаві не тільки дітям, але й нам, журналістам та операторам телеканалу НТК. Тому сьогодні ми теж політаємо ось на цьому красені. Після польоту над Коломиєю, розумієш, тепер можна і з парашутом стрибати. Надія Ніплюхіна, Сергій Гурмак для подій НТК.